Закарпатське Солотвино, колись відоме солерудником та соляною оздоровницею, з дві тисячі тринадцятого року оголошено зоною надзвичайної ситуації державного значення. Там затоплені працюючі шахти та підземне відділення алергологічної лікарні. Проте обвали ґрунту і утворення карстових проваль не завадили місцевим підприємцям забудувати готелями небезпечну територію. Солену воду вони викачують у приватні басейни, звідки вона потрапляє в Тису, а відтак у найбільшу водну артерію Європи – Дунай. Можливості відновлення природних ресурсів у селищі Солотвино упродовж кількох років досліджували науковці. Результати обговорили на заключній конференції міжнародного проекту «Ревітал один».
Ми ж задали головні питання, чи можливо розвиватися туризму, чи можна повернутися назад до е, медицини, так, до, е, до того, щоб в подальшому оздоровлювати людей, і чи можна добувати сіль, і що взагалі робити з цією техногенною ситуацією. Експерти, європейські, європейські експерти нам дали певні відповіді. Сьогодні у нас є чітка платформа, з якою ми можемо рухатися далі і далі залучати кошти в Брюсселі, вже маючи сьогодні європейські висновки. Це насправді дуже важливо, тому що шлях від ідеї з тринадцятого року до початку старту проекту дев'ятнадцятого року у нас зайняв шість років. Сам проект затягнувся на два роки з-за ковіду, але ми сьогодні маємо ті документи, з якими можемо йти в Брюссель і далі думати, що робити з цією територією, з карстовими провалами, з медициною, з видобутком солі, які заходи ми маємо на території робити для того, щоб це все розвивалося і не нашкодило, головне, нашим сусідам і партнерам по Дунайському басейну.
Проєкт «Ревітал» стартував у дві тисячі дев'ятнадцятому році і за цей час з'ясували, що зараз у Солотвині нараховується понад сто сорок ділянок розвитку карстових проваль, шахти становлять загрозу техногенній безпеці селища, а відновити солевидобування і алергологічну лікарню на тому місці, де вони були, практично неможливо. Також суттєва частина дослідження стосувалася екологічної оцінки ризиків забруднення басейну Верхньої Тиси.
Ніяких прямих доказів того, що Тиса забруднюється в результаті техногенної діяльності, тут наразі не отримано. Але ми побудували комплексні моделі, які дають можливість прогнозувати рух фронту забруднення. І якщо інтенсивність використання природних ресурсів Солотвино буде збільшуватися, то відповідно і буде збільшуватися це техногенне навантаження. Центральна проблема, яка обговорюється, це транскордонне поширення. Тобто тут ми мусимо бути максимально відповідальними. В цьому основний, основна проблема. Більше того, вже є, ну, давно вже є ліцензії на видобуток солі. Поки що він не розпочався. Але якщо, якщо він розпочнеться, то відповідно і збільшаться претензії до, до, до України З, от, з точки зору транскордонного забруднення, тому треба про це дбати.
Проект залучив багатьох міжнародних партнерів, які провели фахові дослідження, і заключну конференцію з презентацією висновків відвідали як науковці, так і представники місцевих громад та дипломатичних установ України, Угорщини, Румунії, Словаччини.
A Tisza Európai Területi Társulás kétezer-tizenhétben nyújtott be pályázatot a Magyarország, Szlovákia, Románia, Ukrajna határon átnyúló együttműködési program kétezer-tizenhét-kétezer-húsz keretében.
Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА у дві тисячі сімнадцятому році подало заявку на участь у тендері у межах програми на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Maga a pályázat, benyújtott egy pályázatot kétezer-tizenkilenc szeptemberében, szeptemberében indult.
Ці роки були складними для нас, адже тендер був запланований на два роки. Але всі події минулих років призвели до подовження терміну виконання тендеру.
Az elmúlt, az elmúlt időszak az nem volt egyszerű számunkra.
Спершу це сталося через пандемію коронавірусу, а згодом через війну.
A pályázat két éves terveződött, azonban az elmúlt évek problémái sajnos a pályázat meghosszabbítását, meghosszabbítását vonta maga után.
Ми пишаємося нашими партнерами та спеціалістами, які, попри всі складнощі, продовжили свою роботу. Спеціалісти виконали усі заміри, завдяки яким можна зробити кінцеві висновки.
Eleinte a Covid korlátozások miatt, később meg sajnos a
Головний аплікант цього проекту є Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА. Нашими партнерами є Національна академія наук України, Кошицький технічний університет, Мішкольський університет, Солотвинська селищна рада, Сігету Мармації, орган місцевого самоврядування Румунії, тобто всі практично чотири країни, які межують із Закарпаттям. В результаті підготовлено стратегічну концепцію на сто вісімдесят листів із висновками і рекомендаціями експертів Європейського Союзу.
Результати проекту та рекомендації експертів повинні стати основою для майбутнього розвитку селища і побудови туристичного бренду. Але ця територія, кажуть, потребує постійного комплексного моніторингу.